Тільтілю, мій тіль, любі діти, я справжній синій птах, але живу тільки у казці, яка називається дитинство. Я не просто пташка, я ваші мрії і сподівання, я ваш веселий сміх, я ваше гірке румсання і веселий сміх. Я ваше неповторне дитинство. Я є там, де є ви, але...
Але, любі діти, синій птах – дитя волі та щастя. Він синій тільки тоді, коли ширяє в безмежному просторі і може розправити крила. Синій птах не живе в клітці, йому потрібна свобода, щоб вдихати її на повні груди. Тож розкрийте руки, відпустіть пташку, ви побачите, що вона насправді синя.
І ні з чим повернемося до феї. А її дочка помре.
Не бійтеся, слухайте синього птаха.
Тож не бійтеся, відпустіть мене на волю. Не забувайте, що я є там, де є щасливе дитинство. Повертайтесь до своїх домівок з усмішками, і ви побачите над своїми головами синє-синє небо. То мої крила. Розкажіть дочці феї про зустріч зі мною, і вона видужає. Я ж буду поруч. А щоб ви змогли переконати її, візьміть на згадку про мене моє синє перо.
Пам'ятайте, синій птах може жити тільки на волі, тільки поруч щасливих дітей. Тож щасливої вам дороги на батьківщину. А щоб ви не заблукали, візьміть мої чарівні сани, вони швидко домчать вас до вашої домівки.
Не забувайте про нас. Не забувайте про Україну. Щасливої вам дороги! До зустрічі в новій казці!